Поїхали. Соло повелитель звірів. Як же ж вони лупцюють. Ну, але в нього вже там герої качаються, другий там. Там багато цих мортирок, які ми, ми можемо виграти. О, там людина. Тор. Хух. Потужний нік. Чатик проти нас Тор грає за Альянс. Ми граємо андедами. Аколіта і Бістмастер. Аколіта і Бістмастер. Такого ще не було, чат. Я зазвичай граю андедами лічом і аколітами, але Аколіта і Бістмастер це буде трохи крінж завдання, але... І гуликів можна будувати на дерево там. Тому що це теж як робітники. Ставлю. Будемо будувати тут таку цю...
More gold is required. More gold is required.
Трохи оборону через зигурати. Що, маса аколіти погнали. І Бістмастер. Мусить бути щось дуже цікаве. А, ну і ще артефакти, скелети в нас будуть. Трохи скелетів в нас буде. То вже, то вже ж є, є з чим грати. І якщо чесно, най, най, найсильніше, що може бути е, от з одним героєм, це нічні ельфи, бо там дерева дуже потужні. Дуже потужні дерева. Це, я би сказав, номер один раса, за яку я би хотів, ну, було б найкомфортніше грати. Номер два – це Альянс, тому що є тероборона. Це прямо військо таке.
Summoning is complete.
Можна, грубо кажучи, поставити фортецю біля опонента, викликати тероборону, і це вже військо є.
Summoning is complete.
Ось.
Summoning is complete.
Неживі і орки. Ну, орки найслабіші. Я би сказав, що батраки – це найслабіше, що є. Єдине, що в орків крутого – це бетонні вежі, шипи. Але батраки, як робітники, вони не бійці.
Summoning is complete.
О. Так, розвідку треба дати. Ну, я гуликів багато не буду будувати, мабуть, чотири на дерево. Вистачить. Так, беремо повелителя звірів.
Summon more ziggurats.
Він же Рексар. І йдемо качати його.
Summoning is complete.
Our forces are under attack.
О! Стрільці будуть з Артасом. Ну, це сильна стратегія. Важко буде проти цього. Це буде дуже важко проти цього, чат. Стрільці — це завжди неприємно.
Our forces are under attack.
Як, як він світить. Тор! Тор! На Артасі Тор! Чат. На Артасі Тор. Ви розумієте, якби. І опонент якби нікнеймом давить. Якби нікнейм, нікнеймом своїм давить. Що він грає. І ще й за Артасом грає. З молотком. <laughs> Це прикольно. Має бути якась дуже класна гра. Я йду ставити базу, бо ми будемо маса аколітами намагатися бити Тора. Чат без смс і реєстрації. Ви можете зараз побачити на стрімі, як аколіти б'ють Тора. Тор проти ста аколітів. До речі, можна зробити ролик на Ютубі. Хто переможе, чат, сто аколітів чи Артас десятого рівня? Як думаєте? Так, я тут заговорився, трохи скелетів не взяв. Зараз гуликом треба підвести. Підвести скелетів, бо я забув про них зовсім.
Our forces are under attack.
Добре, є другий. Гулик вези скелетів.
Research complete.
Дві пари кігтів. Ой, а, е, БістМастер — це такий цікавий герой. Ви скажете, які артефакти на нього круті. Ну, це взагалі саппорт, йому будь-які артефакти хороші. Не знаю, чи йому кіхті прямо, ну він танк. Йому би, мабуть, щось, щоб танчити. Мабуть, щось, щоб танчити. Так, гулика відвожу назад, не б'юся ним. Мабуть, йому базові предмети, типу вінців. Це, звичайно, не ліч, який настрілює. От для стріляючих героїв однозначно це кіхті. БістМастер. Не сказати, що йому прямо кіхті це прямо найпотужніше, що може бути. Так, я все-таки скелетика відправлю, бережу послушників. Так, тут, тут роблю стіночку, якщо на нас будуть нападати.
Summoning is complete.
Тут, тут теж роблю зигурати.
Summoning is complete.
Так, вартові обереги, є ведмедик. Це добре.
Summoning is complete.
Вежу будую. Ну, скелетика тут, мабуть, треба на центрі залишити. Так, тут теж будую стінку.
Our forces are under attack.
У нього вже Т два є там.
Summoning is complete.
Ой, як мене тут луплять.
Complete.
Треба йти підлікуватись.
Summoning is complete.
О! Тор прийшов в чат. Б'ємося з Тором.
Summoning is complete.
Точніше, не б'ємось, треба відходити, чат. Треба відходити. Ми тут програємо.
Upgrade complete.
Ми тут програємо, треба відходити. Треба полікуватись.
Summoning is complete.
Так, а що тут треба розвідати?
More gold is required. Upgrade complete.
Будуємо вежі, а що?
More gold is required. Upgrade complete.
Чародій крові неприємно.
Our forces are under attack. Upgrade complete.
Мани нема.
More gold is required.
Треба чекати. Ну, на вежах стоїмо.
More gold is required.
Стоїмо на вежах. Чекаємо.
I will not be paralyzed by fear.
Відбились.
Our forces are under attack. You are strong. Stronger even than you realize.
Качаємо героя. Трішки тут підкачаємося.
Our forces are under attack. Upgrade complete. Our town is under attack. Inventory is full.
Діадема, це добре, беремо.
Summoning is complete.
Ох! Стрільців побили. Як же ж вони лупцюють. Ну, але в нього вже там герої качаються, другий там.
Our forces are under attack.
Перехоплюємо стрільців, чат.
Our forces are under attack.
О! Оце наш клієнт. Цікаво, пачка аколітів забере цю точку?
Our forces are under attack.
Що думаєте, чат?
I cannot summon there.
Summoning is complete. I cannot summon there.
Ой, там багато цих мортирок.
Our forces are under attack.
Дуже багато мортирок.
I cannot summon there.
Our town is under attack.
Кого мені тут краще зробити? Ведмедя чи со... чи яструба? Мабуть, ведмедя. Ведмедів можна двох зробити, та.
Our town is under attack.
I cannot summon there. Summoning is complete. I cannot Summoning summon there. Is complete.
Our town is under attack.
Summoning is complete.
Ман, мани, мани, мани маловато.
Our forces are under attack. Our town is under attack. Upgrade complete.
Ой-ой, мене тут замітив, що в мене тут база будується. Добре, відміняємо.
Our forces are under attack.
Summoning is complete.
Inventory is full. Our town is under attack. Our forces are under attack. Upgrade complete. Our town is under attack. Our forces are under attack.
Summoning is complete.
Ну, кіхті мені, мабуть, не потрібні, краще мани закупити.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Our forces are under attack.
Summoning is complete. Summoning is complete. Summoning is complete.
Our forces are under attack.
Ну! Боже, там один хп залишився.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Так, ну у нього одна база, це добре.
Our town is under attack. Our forces are under attack.
Ой-ой.
Our forces are under attack. Upgrade complete. Upgrade complete. Our forces are under attack.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Ну, він також по своїм запускає. О!
Summoning is complete. Summoning is complete.
Inventory is full.
Вперед. Добре, ну ми зараз будемо тут відбиватись, чат, там.
Our town is under attack. Upgrade complete.
A toast! We met many years ago on a dusty road.
Привіт, Сергію, радий бачити. О! Мортирки так нагло діють.
You, a humble priest, and me a feeble rogue.
Сергій двісті гривень кави, молока та віскі всі кому потрібно.
Дякую, Сергію, дякую. Дякую величезне за вашу підтримку активно.
Our town is under attack.
Боже. <laughs> Боже, ті мортирки.
Our forces are under attack.
Що витворяють? О, шостий.
Our town is under attack. Our forces are under attack.
Шостий чат. Час іти ультимейт робити. Ой, я ж оточив.
Our town is under attack.
Все, поїхали, чат, ультимейт.
Our town is under attack.
Як же ж той ультимейт розвалює? Так.
Our gold mine is nearly empty.
Фу, так, він робить телепорт. Ой, до речі, він робить телепорт, треба відійти, бо зараз в оточення попаду. Добре, треба йти мани закупити. Потроху виходити в сто аколітів.
Summoning is complete.
А, все, він вийшов, чат. Не ви... Вирішив не давати він епічного бою, шкода. Шкода. Але теж ультимейт був красивий. Я, я думав зараз дати йому фінальний бій. Ну, ведмедик тут себе круто зарекомендував. Ведмедик себе тут дуже круто зарекомендував.
Я би отак хотів зробити. <laughs> Такий, такий фінальний бій я хотів. Я хотів ілюзії на ведмедиків і ще одного ведмедика викликати. У мене було б військо ведмедів. Взагалі, якщо би, можливо, не треба було викликати ілюзії на Бістмастера, я би тоді міг мас ведмедів зробити військо. Чат. Ну, опонент не захотів дати фіналочку, я вам покажу хоча б, як вона мала бути. Я думаю, що він би тут побив багатьох аколітів, взяв би шостий, зробив би резурект.
Insufficient.
Але мас ведмедики мали би це з'їсти все. Я думаю. Мас ведмедики мали би це все з'їсти, а аколіти побити Тора. Боже, вони його ледве-ледве б'ють. Дайте повелителю звірів вдарити його.
Summoning is complete.
О! Це я розумію.
Our gold mine has collapsed.
Ну все, чат. Оце ми провели фінальну бійку. Тепер можна і зарахувати цей реквест. Прикольна гра вийшла. Які ж стрільці все-таки... Хотів сказати сильні, але, ну, аколітів не змогли перемогти. При тому, що ідея робити міномети була правильна, але Бістмастер дуже вкачався, і ви самі бачили, як той ведмедик розніс базу. Альянс розгубився, не знав, що робити. Привіт, Велсайт! Дякую тобі величезне за сьогоднішню підписку. Дякую за те, що підтримуєш регулярно. Велсайт, я все розумію. У мене такі самі відчуття, що нічого не встигаю. Дякую тобі величезне за все. Дякую. Легіон, як гра взагалі? Як, як вам гра ця? Чи сподобалася ця гра? Чи коли-небудь таке бачили? Якщо чесно, деякі стратегії вперше демонструю. Грифонів йому треба було робити.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.